Нам дали так мало грошей з бюджету, і ми платимо так дорого за приміщення, яке вам належить, що ми просто мусимо дозбирати ще трохи грошей. Ми вирішили в цьому році зробити платний вхід для депутатів, тобто особливо платний.
А наше мені запрошення безкоштовне давайте.
Ви можете його здати комусь.
Добре, я його реалізую якось так. Дійсно, панове,
Ну, по тисячі хоча б вони можуть дати.
у нас є депутати, які багато можуть, а є, які не можуть ходити.
Ну, тобто в середньому один за одного, там можна сподіватися, так?
Як завжди, 116 депутатів по тисячі, тобто вам необхідно 116 тисяч гривень.
Це би нам дуже допомогло, так. Так. Нам більше необхідно, але це було б.
Пополам. Ну, але ті 95, які ми даємо, теж не зашкодить, правда?
Ну, вони не зашкодять, так.
Пані Олександро, з того, що сказано, готові працювати з керівництвом комунального закладу Львівський палац мистецтв, аби вони дивились на ті угоди, які укладають з вами не лише як комерційні проекти.
Але так. Ні, ні. Ні, ні, їм треба вижити, розумієте?
Не то?
Зберіть по тисячці з депутатів, я вас чесно прошу. Це такі маленькі гроші.
Пані Леся, а в продовження теми, щоб вже не вертатися потім, а наскільки виросла оплата за зал відсотків, бодай би так?
За зал не виросла. Ні, практично та сама сума, може там плюс 20 тисяч, але і то я не впевнена.
Ну,
Але їм, Боже, вони такі бідні, їм в них попереду зима, і це просто буде якась катастрофа.